Добрий день, друзі! В наявності є такі різні запчастини, різні такі фаркопи. Варіатори, такий розпредільник, такий до класу. Такі різні запчастини. Такі циліндри, фаркопи, такі актуатори по 750 гривень 4 штуки. Крісло від фури. Таке крісло може до міні-тракторця якогось саморобного. Така шестерня, такий блок. До комбайнів різні натяжні, зірочки. Є дуже багато. Такі малі циліндрики є. Різні шланги. Дуже багато нових запчастин. Там на 6 шліців є. Нові підшипники. Такі всякі гідронасоси. Також дуже багато є різних підшипників, зірочок. Такі є підшипники. Такі пальці різні. Ну і тут ще є такі моторчики. Є дуже багато там фари, мигалки. Все, гарного всім дня, до побачення.